Фізкульт, привіт, хлопчики і дівчатка! З вами знову я, Тетяна Володимирівна, і знову наша цікава фізкультура. Сьогодні ми з вами зробимо дуже корисні вправи для суглобів. Суглоби – це такі штучки, що з'єднують усі кісточки на нашому тілі. І якщо вони файно працюють, то ми гарно рухаємось, а потім трішечки пограємо. І так розпочнемо ручки на пояс і розпочнемо з суглобів пальчиків на ніжках. Ми будемо стискати пальчики і розслабляти. Стискати, нібито щось беремо ніжкою, і розслабляти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Інша ножка. Нібито щось беремо пальчиками. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. А тепер покрутимо ніжкою так. Раз, два, три, чотири. Раз. Підгинайте пальчики. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Інша ніжка. Раз, два. Слиш? Чуєте? Хрущу. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Тепер коліни суставчик. Підняли суглобчик, підняли ніжку і покрутили коліночку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В інший бік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Досить. Іншою ніжку підняли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Інший бік. Раз, два, три, чотири, і п'ять, і шість, і сім. Гаразд. Тепер суглобчиками тазобедреного. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Чотири, три, два, один. Іншу ніжку. Раз, два, три, чотири. В інший бік. Чотири, три, два, один. Гаразд. Тепер те саме зробимо для е, суглобчиків ручок. З'єднуємо пальчики у кулачок. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Тепер кисті. Раз, два, три, чотири. Інший бік. Раз, два, і три, і чотири. Тепер ліктьовий. Раз, два, три, чотири. Інший бік. Раз, два, три, чотири. І плечовий. Раз, два, три, чотири. І інший бік. Раз, два, і три. І гаразд. А тепер нібито пташка піднімає крила. Дивіться. Лікті, плечі, кисті.
І опускаємо, як крильцями. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Те саме в іншій проекції. <clears throat> Вперед-назад. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і сім, і вісім. Гаразд, носком вдох, дотиком видох. Добре, цю гімнастику маєте виконувати кожного дня і пропонуйте своїм батькам та дідусям, бабусям. А зараз ми з вами пограємо в гру. У нас є різнокольорові пазлики, які лежать на підлозі. <clears throat> Я називаю якийсь овоч, а ви кажете, якого він кольору. І ми по пазликах такого кольору просуваємось до дерева. І так. Нехай це буде помідор. А ну подумайте, якого кольору помідор буває? Томат ще називають його. Червоний, рожевий. А буває помаранчевий? Так, буває. А жовтенький? Буває. Тож посуватимемось вперед по помаранчевим, рожевим і жовтому. І назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хоп. Гаразд. А ще таке огірок. А якого кольору огірок? Подумайте. Зелений. Так, то ми ж просуватимемось по зелених кубках. Раз, два, три, чотири. Жодної не минуло. П'ять, шість. І назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гаразд. Молодці. А ще виноград. Ану подумайте, чи буває виноград фіолетового кольору? Так, смачненький виноградик. Пішли по цьому кольору. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А чи буває виноград зеленим? Буває, тож повертаємось зеленими. О, як ми придумали файно. Гаразд. Молодці. Це гра була на уважність, та ще повторили кольори. Добре, тренуйтеся, грайтеся, ростіть здоровими. До зустрічі!